Порядок переміщення громадянами валюти через кордон України визначено Митним кодексом України, Законом України про валюту і валютні операції, а також постановами правління Національного банку України від 2 січня 2019 року номер 3 та 5. Давайте розберемо, що таке готівкова валюта. Готівкова валюта – це готівкова валюта України і готівкова іноземна валюта у вигляді банкнот і монет, що перебувають в обігу та є законним платіжним засобом на території відповідної держави, а також банкноти і монети, вилучені з обігу або такі, що вилучаються з нього, але підлягають обміну на грошові знаки, які перебувають в обігу. Без письмового декларування митному органу фізична особа ввозить в Україну та вивозить за межі України готівкову валюту і банківські метали в сумі або вартості, що не перевищує в еквіваленті 10 тисяч євро. У разі переміщення за межі України готівкової валюти понад 10 тисяч євро необхідно мати документи, що підтверджують факт зняття готівки з власних рахунків у банках і квитанції про здійснення валютно-обмінної операції з цією готівкою. Документи, що підтверджують зняття готівки з власних рахунків у банках фізичними особами-резидентами з метою її вивезення, є чинними протягом всього 90 календарних днів із дня зняття ними готівки з власних рахунків. Тобто нотаріально завірені документи куплі-продажу нерухомості, транспортного засобу, позики тощо не є документом, який дає право вивезення готівкової валюти у розмірі понад 10 тисяч євро. Неповнолітні особи також мають право на транскордонне переміщення валютних цінностей. При цьому письмове декларування від імені особи, яка не досягла 16-річного віку, здійснюється її законним представником. Звертаю увагу, що у разі ввезення готівкової валюти понад 10 тисяч євро однією особою, банківські документи не вимагаються при декларуванні валюти, ця вимога стосується тільки при вивезенні готівки. З метою декларування готівкової валюти понад 10 тисяч євро необхідно заповнити декларацію транскордонного переміщення фізичними особами валютних цінностей, бланк якої можна отримати безпосередньо в пункті пропуску або завантажити його з офіційного сайту, роздрукувати та заздалегідь заповнити перед проходженням митного контролю.